дванадцятого липня дві тисячі двадцять п'ятого року місяць відвідує накшатру Шравана. Вона дозволяє зазирнути за рамки звичного нам матеріального світу. Це вміння ловити інсайти, читати між рядків, бачити приховану інформацію. Тобто людина може не тільки слухати, але й чути. День сприятливий для медитації, вивчення мов та традицій, залагодження конфліктів. Шравана досить соціально активна накшатра, тому вдалою будуть громадська, організаторська та політична діяльність, телефонні переговори, консультації, подорожі, покупки. Добре було б вигуляти нове вбрання, хоча по такій жарюці хочеться вигулювати хіба що новий купальник десь на морях. Також день сприятливий для медичних процедур, приготування та прийняття лікувальних трав та ліків. Можна займатися музикою, філософствувати. Взагалі вітаються будь-які починання. Хороша накшатра, а в поєднанні з місячною добою, яка дає удачу, так взагалі супер. Не варто лише поводитись агресивно чи ризиковано. Творчість, що робиться руками, теж може не дуже бути вдалою. Закінчення важливих справ краще перенести на інший день. В усьому іншому зелене світло, най все вдається і Всесвіт допомагає.